Друзі, всіх вітаю! Олександр на зв'язочку. Знаходиться на виробництві. Зараз іде виготовлення нового металовоза. М, Прошлого разу ми е, його дивилися, його тільки заклали. Зараз вже зро- зроблений склі- скелет, приварені балки. Зараз будемо детально дивитися, як іде кипить робота. Дивимось. Іде зварювання рами. Зараз підварюються балки, буде усилення пола. Поставили пневматику нову, бачите. Йдемо далі. Зараз з цього боку, щоб було видно все. Робота кипить. Робота кипить. Хлопці працюють дуже-дуже потужно. Друзі, всі питання по придбанню цього металовоза, будь ласка, дзвоніть, пишіть, скоро буде готовий. Буде як лялечка. Просто супер. Ідемо, дивимось. Так, е- саме головне це рама. Дивіться, яка рама. Яка рама. Подивимося колеса, диски, бачите, нові колеса. Зараз з цього боку покажу. О, сила! А ну, саме в середині. Ступиці, осі. Бачите, яка красотища. Оце красотища. Оце красотища. Просто супер. Дивимося раму. Так що все йде дуже класно. Звертайтесь, будь ласка, друзі, по цьому металовозу до мене. Закінчуємо огляд.